Шалом православним. І так, вибрався я сьогодні вже, блін, за місяць, наверное, чи за три тижні. Як завжди, я голову почешу. Нічого страшного. Вибрався я на коп. Хотів в поле, але в поле я успів, бо поле не так далеко. А тут я побачив отакий непоганий, непоганий ліс. Я не знаю, що мені тут попадеться, все буде видно, бо тому що тут було вроді і ка ер, вроді щось там і по царізму попадалось, і совєти, ну це як завжди. Но походю узнаю, тому що я коло нього вже проїжджаю не один раз, а внимання обратив тільки буквально недавно. І буквально недавно мені розказали, що в ньому були інтересні находки, але дуже так по-бідному, мало. Коротше, нічого мені не мішає тут часик два-три пройтись, а потім валить на поле. Поле, кстати, убране, но воно не здісковане, нічого не зроблене, так що я не знаю, що мене там на ньому жде, через то спочатку походю по лісі. Вперед, батенька! Із находок, як завжди, поки що пусто. Щас це більше за правило, зато є комарі, від яких даже спрей щось не помог. Все-таки Гардекс це лучший спрей, а вся остальна якась шляпень непонятна, даже по такій самій ціні це шляпень. <coughs> Осколків до хренища. Від ложки тільки ручка алюмінієва, я думаю, знімати її по два рази. Ну, ми не будемо, я лучше дерево сніму. І ось ось свій апарат. Коротше, походю, походю, ну, сигнали такі осколочні. Вже пару осколків викопав. Подивимося, як воно далі буде. Вживу. Вживу просто сигналим. І що ми за чудо викапуємо? Тоже дуже часто бухарський динарій, як їх називають, або алкодинарій. Кришка. Частий спутник всіх лісів, блін. Так що так.
А оце вже внятніший сигнал. Сразу з ямки. І сразу, я так полагаю. Даже що тут полагати, монетка. Сейчас глянемо, що це у нас таке. Ага. Ну. Советик. Советик. А що за у нас советик? О, да, самый редчайший год, наверное, в С С С Р, який був. тисяча дев'ятсот шістдесят перший, дві копійки. Ну, все равно вже находка есть, руки не пусті. Находка не шикарна, но приятно. Ну так. Да. Мордаха у мене, як всегда, конечно, гламурна. Ну, це не суть. Ай, блін, вообще чорний як негр. Ліс прикольний, хороший такий, ну... Ну тут пустовато. Одна монетка, якісь там цвітні сигнали, якісь гільзи, щось алюмінієве. Ну, проволока, як всегда, пулі, як всегда.
Це все таке в порядку вещей. Одна монетка, і то шістдесят першого года, це вообще така находка жирнейша. <laughs> Ну, тем не менее. Хотя раньше в лісах і царських монет, і совдепа такого було, блін, навалом. Сейчас перекусую і іду в сторону дороги до машини і поїду вже на поле. Туди, куди я і собирався. Просто зарані на поле їхати, яке убране, ну не зроблене, теж так собі затея. Ну так уже хотілося на коп, щоб я радий всьому просто. Так що так. Приїхав. Тут так, як будто із Відьмака, да? Полуденниця зараз десь би тут лазила так. Якраз дванадцять часов. Конечно, стерня. Хтось покрутить носом. Ну, я так рідко зараз вибираюсь, щось так не виходить, що я готовий піти даже по такому. Так що вперед. О, сигнал уже ушов. Так, щось невелике, да? Що ж у нас тут таке може бути невелике, а, ребята? Любі... Любі хлопчики й звірята. Я щось не можу вищупати його. Що зовсім мелоч якась. Ну. Ні. Блін. Хоч бери тако спирай і перебирай, тому що я не можу знайти цю хернюшку маленьку.
Так. Так. Ага, виловив. Кусочок алюминия. Понятно. Ничего ценного. Да, но сигнал як серебро. Ліс, який обступили поля з усіх боків. Тихенький, плоходоступний. Який він класний, а? Сейчас я тут походю. А сзади кукуруза. Не, ну я ні на що не намекаю, но сзади кукуруза і вроде даже довольно хороша. Угу. Так, пішов копати. А все і лисиця рила нори. Тут горб капець. Ну і хтось ставив таку пастку на неї. Тут, тут десь ще один. Ага, воно ще один виход у лисиці, там де ветки накидані. Ну, якщо вона навіть і живе, тут я її тривожити не буду, тим більше ловити я її теж не собираюсь. Піду ще далі полазю. Тут теж воно якісь железяки були непонятні. Ну, то зовсім не то, за чим я полюю. Добре. Знахідок, ну вообще зовсім ніфіга. А оце щось непонятне. Стекло плавлене. Ну, по виду стекло. Що це за штука така непонятна? Вроді тут нічого й не горіло. І мусора так зовсім-зовсім чуть-чуть. Але отака хрень лежить. Я навіть не знаю, брати її, не брати, щось я сумніваюсь дико. Чи вона мені дома нужна, чи навіть там, де я передіваюсь. Наверно, хай поки тут полежить. Ну так. А вообще ліс офігенний. Просто, щоб тут побувати, походити, спокійний, чистий такий, класний, дерева теж є огромні. Природа тут радує, реально радує. І срача мало. Ну а находок, конечно, тоже не густо. Осколки ще попадаються иногда, ну так то більше нічого. Ну і иногда все-таки рідкісні екземпляри нашої раси оставляють після себе кучки дерьма. Ну це дуже-дуже мало, слава Богу.
Находок опять не густо, ну, це особо зараз не розстраює. Тепер буду вибиратись. Если я ще щось надибаю, если я ще щось викопаю, я обов'язково підсніму. Але поки що, ну, на цій ноті в мене поки все, буду питатись вибиратись, бо тому що я вже обійшов, ну, вздовж поперек. Ліс класніший, опять-таки повторюсь. Дерева теж прикольні, такі старі. Находок, конечно, якісь осколки, якісь там фігня і більше нічого, але день хорошо проведений. Так що так. І на завершення копа. Ну тут хвалитися копом самим по собі, кроме мест нових, куди мені дуже хотілося поїхати і побувати, то, блін, ну не можу. Ну це таке, це не факт, що якщо я не наступив, що там нічого нема. Всякі отакі отрижки війни, непонятно ще яка хрень з різьбою. Ножик. Чи даже бритва, наверно. Наверно, бритва, скоріше всього. Неважно, короче. І единственная и неповторима монета. Ще й погнута причому чуть-чуть. Ну, це таке. Дві копійки, тисяча дев'ятсот шістдесят перший год. Ценності представляє собою просто радость від находки і не більше. А все остальное, ну, металолом, але тем не менее день класний, його провів я офігенно. Так що, що ще треба хотіти? У мене все. До скорих.